Стосовно скверу біля Троїцької церкви, які плани на ту зелену ділянку?
Взагалі не готовий якось коментувати, тому що дана територія взагалі не входить в сферу моєї компетенції. Наскільки я розумію, це зараз просто міська земля. І все.
А що стосовно інших скверів та зелених зон, можливо, є якісь плани на цей рік, можливо, Кременчуку варто очікувати на ще якісь сквери?
Я думаю, що на нові сквери нам очікувати зараз поки що не на часі. Є ті моменти, які пов'язані з функціонуванням наших парків, бульварів, скверів, які вже існують. Безпосередньо є там деякі питання, що стосуються доступності в деяких парках. Ми зараз працюємо в них для того, щоб там облаштувати пандуси. Причому сьогодні ми кажемо про те, що доступність в парках потрібна не лише людям з інвалідністю і батькам з колясочками. Да? Сьогодні ми кажемо про те, що зараз парки стають насправді активними, де люди займаються спортом. Це і біг, це і велосипед, це і той самий самокат. І інколи дуже важко деяким категоріям населення, які займаються цим, припиняти свої вправи і підніматися вниз або вгору по сходах. Пандус вирішить ці проблеми. Зараз є це в планах, я думаю, що ми обов'язково це зробимо. Будемо працювати над тим, щоб облаштовувати, як я вже казав, на території парків, скверів вбиральні, тому що у містян на сьогодні є такий запрос. В минулому році ми вже облаштували такий сучасний туалет в парку Миру. Там, де можливо, ми створюємо, в тому числі запускаємо в парки соціально відповідальний бізнес, і ми кажемо їм про те, що там в тебе є кафе, але ти береш на себе повну відповідальність використовувати свій заклад і свою вбиральню під відвідувачів не тільки своїх, а також і парку. Це дуже гарна така ініціатива, і, в принципі, це працює. Ну і надалі в цьому плані будемо працювати. Можливо, там в міському саду з'явиться нова вбиральня. Ну, будемо дивитися знову ж таки. Це є в планах, ну як буде з фінансами.